А ви хотіли, щоб вам лікар на картах кинув, щоб поставити діагноз? Звичайно, потрібні аналізи. Дивіться, я це розумію, але коли ти приходиш до лікаря, він тобі каже: так, ну окей, ти заплатив 500 гривень за сеанс, це в приватній клініці, 500 гривень, він каже, тобі обов'язково через тиждень треба прийти до мене ще раз показати, я тебе вже записую. Потім він каже тобі, на тобі таблеток там майже на 1000 гривень і на 2900 чи на 2600 аналізів. І такий обов'язково, обов'язково робити в нашій клініці, тільки в нашій, і обов'язково скажи, що ти від мене, від дерматолога. Я тебе теж записую, тільки ти можеш в будь-який день прийти, але я тебе вже записую. І в тебе такі очі, ти відчуваєш, що тебе десь нажучують. Я, якщо ви пам'ятаєте відео, яке було скільки тиждень назад, дивіться, я показую ногу. От, ну блін, тут. Тобто, по факту, воно вже взагалі не чухається, бачите? Це скоріше якась чи рана була, чи що, я просто чи давно вдарився. Ну я не знаю, бачите, от є така штука, ця вже не чухається абсолютно, воно не болить, воно вже взагалі кольору немає. Просто якось на камері так показується. І я розумію, що мені взагалі нічого не потрібно було. Абсолютно. Є речі, наприклад, там я гіпертонік, в мене постійні проблеми з тиском, я кожен день п'ю таблетки, робили ще, ну якщо от видно там на ногах операції, це косточки видаляли. Я кожен день п'ю таблетки від тиску, від пульсу і щоб не, ну, типа, сечова кислота, щоб не піднімалася, щоб косточки не росли. Я знаю, що таке здавати аналізи і контролювати своє здоров'я. Я розумію, що таке пити таблетки, які тобі дійсно допомагають, і що таке два рази в день міряти тиск і слідкувати за своїм здоров'ям. Я того і не вживаю алкоголь, і не п'ю, і, ну, типу, і не курю, того що, ну, я слідкую за своїм здоров'ям. Але коли ти приходиш до лікаря і ти розумієш, що, ну от чесно кажу, от ти прийшов і ти чітко розумієш, що тебе хочуть роздіти тут, прямо роззути повністю. І причому це якось нагло так. І ти сидиш, просто відкриваєш очі і такий, да, пиши, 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 пиши. Все. Ну, блін, ну я не дуже впевнений, що якщо в тебе якась там ранка на нозі, тобі треба 5 тисяч заплатити. Ну, звичайно, якщо б я зрозумів, що, блін, от проблема, воно там жорстко болить. Якщо він сказав би, дивіться, здайте спочатку аналіз крові, там він там безкоштовний в державній клініці, чи, наприклад, в нас там коштує 300 гривень, там, чи, ну, скільки там, ну, ми подивимося, що там є, і рекомендую вам взяти мазь там за 200 гривень. Ну, це стандарт, того що мені коментарів там, я не знаю, навірно, тисяч 5 написали, там куча про якусь мазь, яка, ну, недорога, там, в принципі, дуже багато коментарів з адекватними цінами на мазь. Варіантів куча. Ну, якщо тобі просто кажуть, Чувак, лиши тут бабки. Ну блін, ну ви ж теж відчуваєте, коли ви прийшли до лікаря, який зацікавлений в тому, ідіть іменно в ту аптеку, скажете, що від мене, от по цій бумажці. І коли вам кажуть, в будь-якій аптеці, де ви знайдете, у вас є там три варіанти, оцей самий дешевий, він аналог оцього самого дорогого, але в них одна та ж сама діюча речовина. Це український виробник, це там Німеччина. Ви вибираєте, який у вас бюджет, що ви хочете. Тоді ти розумієш, блін, класний лікар дає тобі вибір, все. А коли тебе змушують прийти іменно в ту клініку, іменно такі аналізи здати, іменно сказати, що ти від цього лікаря, я тебе вже записав, то вибачте, це прям, ну, типу, реально неприємно.